Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий Opel Astra K. Все, як всі давно просили в мене в коментарях. Олег, зніми, будь ласка, Opel Astra K, покажи Opel Astra K. Реально, коментарів було дуже багато під багатьма відеоми. Особливо під останнім відео з Opel Insignia, яке, до речі, досить непогано зайшло. І я вирішив, не затримуючись, зняти для вас Opel Astra K. Друзі, зразу уточняю, це є 2018 рік, 1,6 дизель, комплектація Innovation і машинка перегнана з Європи. До речі, цей автомобіль, знову ж таки, мого клієнта. Я підбирав цей автомобіль близько року назад. І хто його ще не бачив, хто не в курсі, як він виглядає, ось тут на екранчику я вам зараз додаю скрін, вставочку з мого інстаграму. Пост, ось там є повний пост детальний, там що підбиралося, як підбиралося і так далі. Ви можете завжди перейти, переглянути. Не по всіх автомобілях я щось виставляю, але іноді з'являються такі інформативні пости. Ну і знову ж таки, підписуйтесь на мій інстаграм. Там я значно частіше виходжу в онлайн, так, і щось вам розказую, показую. І ви також можете задати там в Директі запитання по моїх послугах, по підбору і так далі. Так що підписуйтесь. Друзі, що таке Opel Astra K? Це є не останнє покоління, тому що вже є Opel Astra L, по-моєму, так? З 21-го року вона почала продаватися. А Astra K у нас дебютувала у 2015 році. Що помінялося в автомобілі? В принципі, дизайн, ви бачите, досить є впізнаваний, фактично такі от спортивні, гарні лінії. Astra J була більш така загладжена, кругленька, а тут вже додали більш таких агресивних, приємних ліній по кузову. Навіть бачите, отаке ребро йде. По автомобілю ось тут ребра на капоті, тобто така більш агресивна морда з більшими вставками хромовими. Ну, тобто машинку реально освіжили по дизайну, тут зауважень нема. Дизайнери гарно попрацювали, в потоці машинка виглядає досить гарно. І навіть, в принципі, в кузові універсал виглядає пропорційно, симпатично. По Astra K, по відмінностях, тут є абсолютно розроблена нова платформа, і завдяки цьому автомобіль зміг похудати аж на цілих 200 кг. Зараз його маса становить близько 1350 кг, і наскільки ми пам'ятаємо, Astra J якраз страждала надлишковою масою. Це відчувалось під час їзди, це відчувалось під час розгону автомобіля. Ну, такий він був досить важкий, і як для автомобіля С-класу це було занадто. А от Astra K 1350 кг, стандартна вага, скажімо так, від того і падає розхід палива, покращується розгінна динаміка. Ну, якби то картонності автомобіля я як такої не відчуваю, і це є завдячуючи інженерам автомобіля, які гарно налаштували підвіску цього автомобіля. Ну, про підвіску ми поговоримо під час самого тест-драйву. Під капотом у нас 1,6 дизель. І нагадаю, що у 2018 році Opel викупили концерн PSA. Перейшов він в руки французів, під капотом вже почали з'являтися двигуни 1,5 дизель. Друзі, з якої сторони не стань, реально машинка виглядає досить свіженько, досить красиво. По опціях є реально, це хороша досить комплектація, це є задній парктронік, парктронік у нас 360 градусів йде, задня камера, асистент мертвих зон, адаптивний круїз-контроль, І що в нас ще є? Розпізнавання знаків. І нагадаю, що лише на Astra K у нас з'явилися такі речі, як матричні світлодіодні фари. Спитаєте мене, що робиться з кліренсом автомобіля? Автомобіль має кліренс 14 см. Буквально всюди написано, що це 14 см, і в принципі його достатньо. Єдиний прикол, що <laughs> для чого в Opel взагалі ж, то є компанія General Motors грішать оцими от губами, які там приблизно 5 см з'їдають кліренсу, ну просто подивіться. І ви будете все черхати, всі бордюри зачіпати. Тут видно, що вже десь пару раз дьорнув, бо пару кліпс поламаних там є. Реально, ця губа з'їдає близько 5 см кліренсу. По резині на автомобілі у нас стоїть 16 диски. Скажімо так, це є оптимальний розмір для того, щоб ви комфортно їздили по наших дорогах 205-55 R16. Реально, на цих колесах вона є досить комфортною. Є у нас ще і 17-ки, по-моєму, є і 18-ки. Точно не пригадую. Але по дисках є трошечки у нас більша гама, аніж здається на перший погляд. А чому ж купляють універсали? Універсали купують задля простору в багажнику. Давайте ми туди заглянемо, подивимося, що робиться у нас в багажнику. Багажник трошечки став більшим від попереднього покоління, приблизно на 40 літрів. Багажник у нас має зараз 540 літрів у такому складеному вигляді. Зразу перепрошую, тут є речі власника, тому що машину я вичепив, їх поскладав тут, щоб не заважали. І у нас є ще от фальш-підлога, під яку можна багато чого цікавого поскладати, щоб не розводити срачики <laughs> в салоні. По об'єму реально зауважень немає, багажника достатньо, все поміщається і рядовому власнику, сім'янину цього має бути, звичайно ж, достатньо. Задня камера у нас розміщається ось тут, не ховається, відкрита вона. Прийдеться іноді її очищати. Як на мене, Astra K – це чудовий варіант, але який є в нас недолік? Недолік знаходиться в нас під капотом, і давайте заглянемо туди. Так, під капотку відкрили. Друзі, під капотом у нас знаходиться 1,6 турбодизельний мотор. Так, це 1,6 cdti, модифікація B16 DTH. Нагадаю, що ці мотори були потужностями від 95 сил до 136 сил. І навіть було дві бітурбові версії на 150 і на 160 сил. В нас конкретно модифікація B16 DTH на 136 сил і 320 крутного моменту. Для цього об'єму, я вважаю, цифри досить класні. По розходу палива споживає він щось близько 4,5 літрів по трасі, 6 літрів і вище по місту і 5-5,5 літрів у змішаному циклі. До речі, виробник заявляв там 3,3. Ну, як завжди, виробники люблять брехати для того, щоб гарно продавати автомобілі. Які ж є недоліки цього автомобіля? Дивіться, паливна система, турбіна, там всякі навісне і так далі працює, в принципі, нормально і надійно. По конкретних недоліках Ланцюг ГРМ. Ланцюг ГРМ, який він розташований з нас зі сторони коробки передач. Самі прекрасно розумієте, які є наслідки цього. Це є дороговизна заміни ланцюга. Для цього потрібно знімати коробку, знімати мотор. Я бачив, щось там колхозили, приспускали мотор, якось міняли, але коротше, щоб це зробити якісно, нормально, мотор прийдеться вам зняти. І заплатити за цю всю процедуру з роботою і замінниками близько $700. На гаражах може бути дешевше, на офіційному дилері буде ще дорожче. Тому будьте готові до таких витрат при купівлі Astra K. Що стосується самого ланцюга, приблизно 150-200 тисяч ви стикаєтеся з заміною самого ланцюга ГРМ. Друзі, але не все так просто. Двигун взагалі страждає ось таким характерним тарахкотінням при заводці після простою. Там, чи зранку, чи декілька годин постояла. Ви заводите і чуєте характерне отаке от тарахкотіння, ніби як ланцюг розтягнувся. І, до речі, у вас ланцюг може бути не розтягнутий. Тут є, знову ж таки, косяк по цьому мотору, це є гідронатяжувач ланцюга. З нього стікає мастило з масляних каналів, і він недостатньо швидко натягує ланцюг, і ви от чуєте от перших пару секунд таке от характерне тарахкотіння при заводці двигуна. Що з цим робити? Або миритися з цим і їздити так, або ж вирішувати проблему, як рекомендують офіціали, там встановлюють якусь спеціальну прокладочку на масляному каналі, щоб мастило повністю не стікало і залишалося в системі. І, відповідно, міняють гідронатяжувач ланцюга на якийсь модернізований. Хоча я дивився форуми в інтернеті і коментарі читав, я щось конкретно не зрозумів, чим він відрізняється. І люди теж не розуміють, чим він відрізняється, і він дорожчий. Ну окей, міняють це все, і ніби в деяких людей ця проблема зникає. Друзі, що стосується коробок передач, дизельний мотор у нас агрегатувався лише з шестиступеневою механікою або ж з класичним гідротрансформатором. П'ятиступеневі механіки зустрічались лише з бензиновими двигунами, і які, в принципі, в Україну особо не приїжджають. По роботі КПП зауважень теж, в принципі, нема. Досить надійні агрегати, при правильному обслуговуванні проблем у вас ніяких бути немає. Що ж, друзі, перейдемо в салон автомобіля. Нагадую, у нас ось такий красивий ключ, присутній безключовий доступ, який, на жаль, працює без сенсора, лише на кнопку. Тобто нажали, закрили, нажали, відкрили. Тобто у нас дверки відкриті, воно не спрацьовує. Нагадую, комплектація Innovation. Дверні карти у нас обшиті ось такою шкірою, тобто є ось такі лакові вставочки і, в принципі, по пластику. Згори він м'ягенький, знизу він у нас такий, ну, твердувату структуру має, але недоторк не дешевий, досить є приємний. Проєм по стандартній опелівські такі хромові вставочки. Ну і сидіння в нас є з комбінованої шкіри виконані, тобто тканина, комбінація, але ось ця комбінація, як і завжди, має ось такі мінімальні потертості і потріскування. Пробіг автомобіля у нас 190 тисяч. І, скажімо так, це такий пробіг, коли якраз вже можна оцінювати стан салону. Взагалі ж тканина досить є зносостійка, чітко виражена у нас є бокова підтримка. Так само ось тут, в принципі, сидіння по зручності посадки є досить непогані. Так само регулюється у нас Бачите, можна регулювати спинку по підйому, не спинку, а подушку вверх-вниз. Це дуже зручно якраз високим людям, тому що можна гарно положити ноги для їзди. Учні приїхали, спокою не дадуть. Хоч познімати, а приїжджають і мішають, ну нічого не зробиш. Так, сідаю я за місце водія. Опа, закриваємо дверку. Ось так ви можете бачити, як я розмістився своїм ростом, 1,95 м. У мене, надіюся, камеру нормально налаштував. І буду так от з двох камер вам показувати частково від першого лиця і будете бачити збоку зразу і боковий вигляд. Друзі, які в нас є, скажімо так, позитивні зміни по ергономіці? А вони, до речі, є і досить суттєві. Хто пригадує Astra J, а от який тут був калькулятор згори донизу. Давайте я зразу заведу автомобіль. У нас кнопочка старт-стоп. Так, шкали у нас ожили. Задній прохід відкритий. <laughs> Ну, я не знаю, у кого відкритий, в мене вроді закритий. <laughs> Ой, тут я ще такого не бачу. Друзі, які зміни ви самі бачите. Пам'ятаєте, в Джейках оцей калькулятор згори донизу? Купа кнопок було прямо. Мене це так дратувало, ну мені це дуже сильно не подобається. Я не люблю, коли панель автомобіля є максимально перегружена. Тут, якщо ви вже бачите, то є тут вже вільно, тут є просто зона клімат-контролю, і це дуже добре, що у нас є механічні кнопки, а не сенсорні, тут навіть регулятори з чітким показанням температури. Все гарно, чітко, ясно, лаконічно і зрозуміло. Ну і дублюється воно все в нас на сенсорному вже екрані. Відповідно, більшість різних там настройок і опцій все перевели вже в саму мультимедійку. Знизу ще залишили хіба управління функцією старт-стоп, контролю полоси, мертві зони і самі датчики паркування. Що мені ще подобається в автомобілі? По-перше, дуже гарне меню, тобто управління мультимедійкою, все є сенсорне, тобто можна переключати по станціях, класний відклик, тобто не треба, ну, дуже гарно сприймає, сенсор не є якийсь там доісторичний на цьому питанні, хоча б не зекономили. Також є у нас загальне меню, тобто у нас тут є і Apple CarPlay, і Android Auto. Тут машина достатньо технологічна по сьогоднішніх мірках. І кажу, от мені подобається, як екран працює, він гарний, матовий, не блікує, пікселів я не бачу. Що ще вимагати від мультимедійки? Ще покажу вам задню камеру. А, я кришку багажника відкрив, бачите, можете побачити небо, дерева і так далі. Камера окей, не ідеал, але окей, в принципі, все чітко, зрозуміло, лінія у нас динамічна, бачите, можемо в небо летіти прямо. <laughs> По приборній панелі все читабельно, гарна, приємна така атмосферна біла підсвітка. От кажу, Опелі там з шкалами попрацювали, опелівці точніше, попрацювали добре. Все чітко проглядається ясно, є в нас бортовий комп'ютер між шкалами, можемо дивитися показники Автомобіля є, до речі, от вам якраз розхід палива. 6,3 літра на 100 кілометрів. Це за останніх 10 тисяч кілометрів. До речі, міська — це основа міська експлуатація, не трасова. А за 90 тисяч це є от 5,1 літра. Тобто фактично показники по розходу палива є, я б сказав, досить чудові. По самій центральній панелі, тобто, в принципі, пластик м'ягенький, зауважень немає. Тут знизу вже він твердий. Тут є таке оздоблення шкірою, це, до речі, справді шкіра. І центральна консоль вже твердий пластик. Друзі, щодо збірки салону, в принципі, коли у нас є наявна така велика кількість різних матеріалів, зазвичай салон любить поскрипувати. Тут я опелівців можу реально щиро похвалити, тому що все зібрано максимально монолітно, абсолютно нічого не скрипить. От понажимайте в Октавії отак. Все буде просто скрипіти. Все монолітно, ні одного скрипка. От, оце вже я силою пробую. От за це я просто, як то кажуть, аплодую стоячи, тому що отакі дрібнички дуже часто створюють враження хорошої якості автомобіля. Над цим вартує працювати, над збіркою салону, над шумоізоляцією, над віброізоляцією. Ви самі прекрасно розумієте, що коли в машині тихо, комфортно, не скрипить, у вас відчуття нового автомобіля. І чим довше залишається так, тим довше ви їздите у новому автомобілі, і у вас немає бажання його змінити. Так, по посадці автомобілі ви можете проглянути самі. Я вже крісло відрегулював під себе, трошечки його опустив, спинку я підняв догори, не спинку, а подушку іменно. І кажу, чітка бокова підтримка, дуже зручно. Над головою у мене ще от стільки місця, ну от стільки от місця в мене над головою. Ви навіть бачите самі, скільки простору над головою. В принципі, це досить зручно. І вильоту керма мені хватає, тобто фактично от руль, руки, бачите, як в мене опираються. Так воно і має бути. Посадка клас, в Опелях мені завжди було комфортно сидіти, і теж це є окремий плюс в копілочку, як буде по-українськи? В монетозбірник Опеля, отак ми назвемо. Друзі, давайте перейдемо, подивимося, скільки місця є для задніх пасажирів, бо теж обіцяють нам виробники, що там щось помінялося. Так, друзі, сідаю сам за собою, як і обіцяв. Камеру я наставив. Нагадую, крісло відрегульоване під мене, 1,95 м. І я ось тут, опа, акуратно, ось так розміщуюся. Дивіться, колінками я, в принципі, доторкаюся до переднього сидіння. Але сказати, що це щось критичне, ні, тому що в Astra J там було реально на сантиметрів 5-10 по відчуттях менше. Ну, може 10 я перегнув, на 5 десь менше. Там я реально чітко впирався в сидіння. У мене на каналі є стареньке відео про Astra J, і там я теж показав і показував, як мені важко сідати було на задній ряд. Тут з цим проблем немає, тобто якщо от так, як ви стандартно будете їхати десь в поїздку, ви ось так от сідаєте і вам, в принципі, зручно. Є ось такий у нас підлокітник, жорстко зафіксований, без підстаканників.
Можна ось так сісти і, в принципі, нормально. Досить широкий. Для двох пасажирів, до речі, буде зручно. Не будете битися ви <laughs> за один підлокітник. Дверна карта у нас з жорсткого пластика, але згори це теж жорсткий пластик. Хоча імітований під ось цей м'який, але він є повністю жорсткий. Тут же трошечки мусили на чомусь зекономити. Так що, друзі, така от інформація по ергономіці, по об'єму в салоні. Якщо я щось забув сказати, ви завжди можете мене виправити, доповнити в коментарях, я буду вам вдячний. Або щось запитуйте, завжди вам залюбки підкажу. Так що переміщаємося за кермо автомобіля, проїдемося, відчуємо підвіску, двигун і розкажу, як він керується. Ну що, друзі, розмістились за кермом автомобіля, перейдемо до моєї улюбленої частини по водінню автомобіля. Тому що я люблю вам передавати емоції від машини, як вона відчувається, ось цю ауру, щоб ви приблизно могли відчути за кермом цього автомобіля, якщо ви особливо розглядаєте його до покупки. Ось сьогодні, скільки я знімаю, люди вчаться їздити. Ні, це добре, що вчаться, але чому сьогодні? Чому сьогодні? Так, заводимо мотор, все в нас ожило, система iLink ожила, тест стрілок. Так, оглядовість окей, зеркала я не рухаю, мені, в принципі, нормально все проглядається. Стартуємо. Так, ручник сам знімається, так як він у нас електричний. І можемо розпочати нашу поїздку. Так, не міг знімати, прийшлось виключитись, тому що на дорозі поламалась військова техніка, яку ми знімати не можемо і показувати їй місце дислокації. Друзі, можемо розігнатися, а зараз якраз час поговорити про двигун, який я би хотів похвалити реально. Тому що у нас 1,6 об'єм, нагадую, 136 сил, 320 крутного моменту. І подивіться, що він зараз буде робити, якщо на четвертій передачі під горку нажму газу. Раз, два, три, погнали. Під горку. Тобто ви зрозуміли, що я хотів показати. Тяга, прийомистість в нього просто на 5 з плюсом. Тобто для свого об'єму він їде чудово. І мені це подобається. Я таким чином можу саме похвалити, от мені нагадує це мотор реношний R9M 1.6, так, зараз на четвертих меганах часто ви можете його зустріти. От він теж класно їде, навіть R9M буде, може їхати краще. Але от кажу, автомобіль дає впевненість, автомобіль дає динаміку, і в принципі з таким розходом палива Я мотором задоволений. Знову ж таки, його не так сильно гучно чути в салоні, як було з 1.7 дизелем. Він працює м'якше, тихіше і це не може тішити. На швидкості 110, така собі курсова швидкість, ми можемо поговорити про шумоізоляцію автомобіля. Днище і арки стандартно, так ніби як от бокові, як двері, скло і так далі. Нормально. Як для цього класу нормально. Тобто не є дуже шумно, не є дуже тихо. Просто як для С класу, по стандартах це все нормально. Трошки, от кажу, чути шум іменно від самого двигуна, чути шум арки, от ззаді з багажника, я чую, доноситься. Та й в принципі, все. Щодо самих органів управління, тобто щеплення, тормоз, газ, зауважень немає. Педальки гарно, по-німецьки налаштовані, реально, це німецькі налаштування, от вони завжди так все чітко, гарно, плавно нажимається. Ви чітко чуєте, коли ловить щеплення. Оце теж налаштування мені підходять, мені імпонують. Друзі, ну і важливий момент – це є керованість автомобіля. Тобто, як вона реагує на кермо. Скажу вам так, реагує дуже чітко, впевнено. Вона має крени. Має крени. Це, звичайно, не є моя Audi, бо я вже до неї звик, до її чіткості управління. Але за кермом взагалі нульової зони нема. Тобто мінімальний віраж кермом ви це відчуваєте на кузові. Так, дуже гарно слухається керма. От зараз ми навіть зайдемо в поворот, я не буду збавляти, 115. Ні, супер, супер. Ні, тут навіть немає кренів. Тут навіть немає кренів. От на дорозі стоїть класно. Але цим ми трошечки жертвуємо на поганій дорозі. Так, кусок поганої дороги тестуємо, слухаємо своїми вухами і робимо висновки. О, колеса пригають, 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 я вже чую. Хоча на рівності не є. У мене так приблизно підвіска працює на 18 колесах на Audi, ну але про що тут говорити? Так, вона така пригуча, чути, що енергоємкість є, тому що є хід підвіски. Є хід підвіски. Так, ключ тарабанив. Ну, салон не скрипить, не тарабанить, оце плюс. Але підвіска от, ну, передає абсолютно всю дрібноту. Я чую, що я їду по поганій дорозі, не згладжу її так, як мала бути. От кажу, цікаво попробувати спустити тиск в колесах. Мені здається, що комфорту там на відсотків 20-30 має добавитися, от якраз по плавності відпрацювання дрібних нерівностей. Коротше, друзі, до підвіски, в принципі, я придиратись не буду, тому що, знову ж таки, у нас трошки перекачані колеса. І мені здається, бо я переїжджав навіть от крупніші нерівності, тому вона відпрацьовувала повністю ніби як нормально. І якщо порівняти з конкурентами, Меган 4 буде картонніший, я вже можу сказати, але не буде мати гемору по моторах, та як я розказував тут. Гольф 7. Все ж таки він частково по якостях водійських є для мене лідером, по налаштуваннях підвіски, по надійності двигуна і простоті обслуговування.
Єдине, що Golf 7 буде точно програвати Astra K по простору в салоні. Це 100%, 100%. Але Golf 7 плюс-мінус по показниках шумоізоляції, ну, на рівні десь з Астрою будуть. Тобто мені Astra K ближче, от кажу, іменно до німецького автомобіля, там, не до французів, там, не до американців, там, General Motors, да, і так далі. Іменно до німецьких автомобілів. Я її сприймаю як чистокровний німецький автомобіль, хоча це не зовсім так, як то кажуть. Вот. Корні. Корні то не вкрадеш ніде. Тому мені особисто ці автомобілі подобаються. Друзі, бюджети на покупку такого автомобіля. Скільки потрібно для того, щоб придбати хороший екземпляр, припустимо, в такій комплектації 2018 року з пробігом там аля 160-180 тисяч кілометрів. Озвучую. Розрахуйте орієнтовну суму 12 тисяч доларів. Це буде нормальний автомобіль в схожій комплектації, це є плюс-мінус, тобто з адекватним пробігом, в адекватному стані, без мільйона підкрасів і так далі. Тобто, ну, це буде хороший збережений автомобіль, з яким ви зможете їздити і тішитися. Якщо говорити про Golf 7 2018 року, в такій комплектації, з мотором 1.6 на механіці, блін, ну, я думаю, менше 15-16 тисяч доларів навіть нема що говорити. Ну, там Astra, от кажуть, ця, хай буде 12-13. Ну, Golf 7 буде 15-16 в схожій комплектації з таким пробігом. Тому напишіть в коментарях, чи вартує за це доплачувати. Єдиний автомобіль, який може потягатись по ціні з Астрою К, це є Renault Megane 4 з дизельним двигуном 1.6 або 1.5. Припустимо, в комплектації, боже, яка там комплектація? Intense, так? Це така цікавіша комплектація вже буде там теж з круїзами адаптивними, з парктроніками вкруг, з камерою там, і так далі. То Megane в Intense на ручці ви візьмете теж десь біля 13 тисяч доларів, 13,5, 13, там зараз ціни на Megane ще й виросли. Тобто Astra K виходить одна з найдешевших по конкурентів. По ціновій політиці вона буде приблизно з Peugeot 308. От Peugeot 308 за 13 тисяч можна в Алюрі купити, там теж 17, там якийсь рік там, і так далі. Тобто цінова політика француза Peugeot 308, Мегани по якості, мені Мегани дуже подобаються, класні машинки, безпроблемні, дешеві обслуговування, але саме Меган трошки, на мою думку, не відповідає своїй ціні. Тому що за ці гроші по якості, значить, Astra K по своїй якості буде значно цікавішою за Меган 4. Тут нема навіть до гадалки не ходи. Ну, я сидів в всіх автомобілях цього класу, їздив в всіх автомобілях цього класу. А по ціні буде дешевше Мегана навіть, напевно. Так що, друзі, таке от, я вже починаю філософствувати, розглагольствувати. Вибачайте, відео, мені здається, вийшло як мінімум на півгодини, але я вам постарався передати інформацію об'єктивно, інформативно і в найкращих традиціях каналу.
Друзі, ви знаєте, що робити. Ставити свої вподобайки, це мені реально підніме настрій, допоможе просунути відео і набрати перегляди. Пишіть обов'язково свої коментарі, це теж допомагає просуванню відео. Позитивні, негативні, всі пишіть. Дуже негативні я зразу в бан, <laughs> ну не ображайтеся. А діалог в коментарях — це є такий must have, це мусить бути на всі повідомлення. Я зазвичай відповідаю, я все читаю, по можливості всім відписую. Нагадую всім, що я займаюся автопідбором. Таку машинку ми можемо без проблем для вас підібрати на території Західної України. І всі мої контакти ви можете знайти в описі під цим відео. Або ж не забули за мій інстаграм? І в інстаграм залітайте. І там в Директі я вам відповім. А з вами, як завжди, був Олег. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю мирного неба і всім українцям до перемоги. Зустрінемось у нових відео. Всім пока!